Слава Україні! Перше, що я хочу сказати, що шийно-грудний остеохондроз – це страшна хвороба, і вона зараз значно помолодшала. Раніше це була привілегія старості. Зараз вже у дітей помічен. Чому? Причина проста. Я була у Японії, там заборонено було дітям до 12 років давати мобілки. Чому? Тому що впливає на розвиток мозку, а в 12 років вже закінчується формування головного мозку. І крім того, формується наш хребет. А що робить дитина, коли отримає мобілку? Отак сидить. Вона порушується постать, і в неї починається згибатись, починається шийний, а потім шийно-грудний остеохондроз. Так, я давно-давно займаюся проблемами хребта. Чому? У мене була травма хребта, і лікарі сказали, що нічого зробити не можна, іде з них руху, нерухомість. І я сама розробила собі і вивела. Зараз мені не 34, а 92 роки, а я рівна, граю в теніс, живу повним життям. І мої книжки «Позбавтеся остеохондрозу», для дітей «Ваша осанка», «Избавьте детей от сколіоза». А зараз помолодшала і вже не тільки сколіоз у дітей, а остеохондроз починається. І не тільки у дітей. І причини не тільки мобілка. Сидячи дуже довго, сидять у статичній позі, працюють у школі, статична поза, за комп'ютером. І оце йдуть зміни хребта. Ну, це щодо дітей, а діти наше майбутнє, про них треба дбати. А щодо похилого віку, дуже багато людей, вийдіть на вулицю, подивіться, ідуть з паличками, ледве-ледве пересуваються, зігнуті отак. І це знерухомість, гіподинамія, пози. І тому і це причини.
А до наслідків зараз перейдемо до наслідків. Коли погіршується шийний відділок хребта, погіршується кровопостачання головного мозку. І починається, губиться зір, діти вже малі, а вже ходять з окулярами, слух погіршується, головний біль, гіпертонія. А тепер перейдемо до грудного відділку. З грудним відділком пов'язані серцево-судинне захворювання, пов'язано також такі стани викликає, як міжреберна невралгія, плеврит, грижі дисків, кіфоз, стенокардія, плеврит, пневмонія. Що людина робить у такому стані? Починає приймати ліки. У нас народ грамотний, в інтернеті шукають і приймають ліки. Приймають, приймають, а причина лишається. Шийний остеохондроз, грудний остеохондроз нікуди не подінуться, скільки ти ліків не приймай, а ліки тільки ускладнюють стан. Деякі грамотні починають крутити головою. Те, чого ні в якому разі не можна, бо йде стирання дискових поверхностей. Тобто треба знати, для того, щоб робити, треба знати. Так, у мене є в моїй книжці «Позбавтесь остеохондрозу» відділ окремо при шийному остеохондрозі, при грудному остеохондрозі. Це тільки треба працювати над хребтом. І робота повинна бути комплексною, і питний режим, бо кістки також і хрящики потребують води. І обов'язково, обов'язково треба харчування, бо потрібне і для м'язів, тобто спеціальне харчування, комплексний підхід. Я завжди кажу, що не можна хворобу лікувати підходом одним. На здоров'я впливає їжа, це матеріал, який будує наш організм. І весь час іде регенерація, відновлення судин, відновлення кісткового апарату, відновлення м'язового апарату. І будівельний матеріал то є їжа. Правильний подбор їжі, Питний режим і обов'язково рухатись. І рухатись треба знати як. У мене в Ютубі деякі рекомендації є, але тільки деякі. А все детально виклала у своїй книжці «Избавьтесь от остеохондроза». Ну, я можу запропонувати киянам. Я провожу заняття, клуб довгожителів. Но це заняття, в яке входить і заняття по хребту. Бо нам дали спеціально для заняття по хребту, нам дали зал у Кракові. І киян я всіх запрошую в 10 ранку. Я проводжу заняття безкоштовно, як волонтер. Я дуже хочу, щоб люди були здорові. В 10 ранку навпроти кінотеатру «Краків» збір кожного четверга. Це заняття не тому, що треба як у спортзал ходити кожен день. Це заняття навчання. Ви навчаєтесь, що робити, як робити, щоб бути здоровим. І спеціальний підхід до кожного, хто має вади хребта. Приходьте, буду рада вас бачити. А куди, кияни? Русанівку знаєте і знаєте кластер Краків. Ми в 10 ранку збираємося, переходимо дорогу, і там є кіоск і скамеечки. Ми сидимо, збираємося, а потім йдемо. Іде у нас перше тренування кардіореспіраторне в парку, а потім переходимо до залу. Тобто беріть з собою підстілочки. Заняття безкоштовні. Запрошую всіх киян. А не киянам я можу допомогти тільки продати свої книжки. Звертайтесь до мене у Ютубі, хто зацікавився. Будьте здорові! Слава нашим захисникам, які дають нам змогу жити, займатися своїм здоров'ям.